Майже рік повномасштабного вторгнення, наприклад, на рівні садочка, так, це закінчилося бійкою, на рівні всього суспільства. Хтось добровільно перейшов, а хтось ні. Що з цими людьми робити?
А з ними нічого не треба робити. Що робити з нами? Як ми маємо на це реагувати? Є таке українське прислів'я, що горбатого і могила не виправить. Так от, щоб впливати на тих людей, ми, люди з належною, тобто з гідною мовною свідомістю, такою, яку мають чехи, поляки, словаки, англійці, французи, італійці, іспанці, ми ж дуже хочемо інтегруватися в Європейську Унію. То ми хочемо туди інтегруватися, аби там розчинитися, чи аби прийти у цей світ зі своєю культурою і своїми цінностями, аби нас шанували за те, що ми є окрема нація, що кордоном нашим є передусім наша українська мова, наша історія і наша культура. Це, власне, те, на що спрямував свої вістря Путін. Згадайте статтю Путіна від двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого, двадцять першого року. Це була прелюдія, ідеологічна прелюдія війни, де він обґрунтовував за своїм хибним уявленням історії, що ми єдиний народ. І що ж там лежить в основі того, що ми з ними єдиний народ? Зовсім не економіка. В основі того, на думку цього нещасного, лежить те, що у нас єдина мова, у нас спільна історія і у нас спільна церква. Ось ці скріпи московського імперського мислення. Тому ті люди, які досі говорять московською мовою і які досі ходять до церкви Московського патріархату, а це невід'ємні речі, то не ми з ними маємо щось робити. Ми маємо щось зробити таке з собою, аби зупинити їхнє, ну, є такий термін мракобесіє, або їхню очманілість, або є такий московський термін е, упоротість. Як це зробити? Елементарно взяти приклад з цивілізованої держави, яка отут недалеко від мене, я у Львові, так, Польщі. Якщо ти хочеш вступити у польський виш, ти маєш знати польську мову. Щоби ти знав добре польську мову, ти маєш навчатися польської мови і польською мовою від дитячого садочка до останнього класу. Не знаю, скільки там класів вони вчаться. Це називається соціальний ліфт. Натомість, що маємо в нас? В нас ми маємо, що ЗНО, відповідно до цього прекрасного мовного закону, в лапках, який проголосували в дев'ятнадцятому році, що ЗНО недержавною мовою можна складати до дві тисячі тридцятого року. Зараз дві тисячі двадцять третій. У нас влітають ракети. Основний принцип Путіна – це денацифікація і демілітаризація українців, правда?
Демілітаризуємо ми їх таки серйозно, скільки ми вже їхніх танків завалили, літаків, гелікоптерів і всякого іншого. Так? Але от з мовою у нас і далі не виходить це питання розв'язати. Тому основне вістря розв'язання мовної проблеми через освітню статтю і через освітні е, закони. Це перше, не складеш, не вступиш у виш, якщо не напишеш З Н О з української мови, і якщо З Н О буде винятково державною мовою, а не так, як зараз дозволено мовами національних меншин. В результаті що ми маємо? Ми маємо ще одне сепаратистське середовище, де? На Закарпатті. От в понеділок, до речі, буду мати інтерв'ю спеціальне про це, як в Берегові шістдесят сім відсотків дітей не могли скласти зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, з предмету українська мова. Тобто вони приспокійно можуть складати математику угорською мовою. І тому Орбан себе так впевнено почуває. Тобто всередині Європейської унії сидить Путін, тільки з іншим прізвищем. І він весь час мовне питання порушує. І нещодавно представниця так званої угорської партії в обласній раді в Ужгороді намалювала карту з відрізаною частиною Закарпаття. Власне, там, де в Берегові, де поряд з українським прапором висить угорський прапор. Ось вам відповідь на запитання, що таке мова і що таке соціальний ліфт. То якщо ми це забираємо з З Н О винятково державною мовою, ми зліквідовуємо ще одне осине гніздо Орбана, який виразно працює проти України і блокує всі рішення, які потребує Україна в контексті підтримки. Це, це власне, він і е, Австрія, яка вважає себе, ну, є позаблоковою країною, вони відмовляються допомагати Україні зброю, а Орбан взагалі е, е, не дає свою територію, через яку ми можемо отримувати зброю. І нарешті другий елемент соціального ліфту. Другий елемент – це робота. Коли ти йдеш до праці, ти маєш володіти українською мовою. Натомість, що ми чуємо? Ми чуємо, що в Києві людині можуть відмовити у працевлаштуванні, якщо вона не знає московської мови. Скільки таких випадків ми з вами чули? Ну ось вам відповідь на запитання. Тобто не що ми маємо робити з тими людьми, що ми маємо в законодавчому контексті ухвалити, щоб забрати цю проблему. Тих людей ми нічим не переконаємо, якщо їх досі не переконали ракети. Якщо їх досі не переконав відвертий геноцид московитів щодо нас. Якщо їх не переконала Буча, Ізюм, Бородянка, Маріуполь, якщо їх не переконав, якщо їх не переконала зрівнена з землею Мар'їнка е, і інші міста на Донеччині, і, і фортеця Бахмут. Тобто не про це йдеться, щоб ми їх переконували. Йдеться про те, щоб ми до влади обирали людей, які перестали торгувати абсолютними цінностями. Тобто не можна компромісити в питаннях мови.
В питаннях мови, в питаннях церкви, в питаннях історичної правди. Тому що це, це поняття, які зав'язані на любові. Це те, що творить нашу окремішність, і це те, що живе у нашій глибочезній підсвідомості і почуттєвій сфері. Компромісити можна в бізнесі, ну, в якихось інших питаннях, в економічних питаннях, але не в питаннях мови. Тому мова має таку е, гостроту своєї проблематики, бо е, це вістря нашої ідентичності, це те, що робить нас е, окремими.